Чемпіонату Сумської області у вищій лізі між командами «Технологія Агросвіт» та «Газмережі Сумська філія». У нас сьогодні номінальні господарі матчу «Технологія Агросвіт» Ігумнов та Олександр Єлшанський, хронометрист Курінськов Анатолій Павлович. Отже, гра розпочалась і одразу ж Бойко обігрує свого опонента. Ким був Віталій Радченко, але вдалося відпрацювати зараз через Сергія Козолупа, Сергій на Дениса Будка. Чудово зачепився зараз Будко, скидка на Бикова, удар, зіграти на місці. І вперше доводиться. І поки тримають м'яч у себе. Петраков помилка, Луценко перехоплення. Прибирає Петраков, удар. Зачепитися за м'яч, грає через Шевкунова, знову Пустовой. Сорока, є можливість прострілити, простріл на Сергія Козолупа, Денис Будко зараз грав через Бикова, не вдалося забрати м'яч Бикову до себе. Шевкунов протягає, удар і... Що показують арбітри? Арбітри показують, що є одним із штатних пенальтистів. Дивимось зараз, як він буде грати проти Царіцина, і він переграє зараз Віталія Царіцина і відкриває рахунок у зустрічі. Костянтин Сорока 1-0. Двічі сьогодні створював небезпеку. Зараз Бойко перехоплення, але Ігор Головльов стрибає. Відстань до воріт така ж невелика, як і шестиметровий удар. Сорока, друга його спроба. Удар Костянтин 2-0. Що робить капітан команди? Два стандарти і два точних. 2-0. Чудовий початок для підопічних Максима Мисловського. І просто блискуче виконання. Надто високо. Бабинін, його Сорока зустрічає. Грає через Віталія Радченка. Простріл Радченка в ближ. Зікрати. Ще одна спроба, довга передача. Пустовой, скидка в Яка ж комбінація зараз вдалася технології Агросвіти. Довга передача, але не точно. Луценко перехоплення. Зараз буде контратака. Хомич, є можливість для удару. Удар, стійка воріт. Зараз підстрахувала Дмитра Зікратова, який помилився при передачі. Вперед. Тож пощастило дещо зараз технологія. Ой, вибачаюсь, газмережі вже на п'яти фолах зараз Головльов передачу. Пустовой, та передача йде за спини на Мороза, який втікає від Сергія Бабиніна, проте не вдається зараз. Мороз. Ще одна спроба, Сорок. Вільно себе почувати і знову помиляється зараз Головльов, м'яч у Шевкунова, удар! І Царіцин надійно! Невдалий прийом м'яча, м'яч відлітає до гравців Газмереж. Будко, хороша передача на Бикова, простріл або удар.
Не відбирати його і тим самим не ризикувати сфолити. Луценко, передача на Будка. Скидка на Луценка, хороша можливість працювати з позиції сили у другому таймі. Биков з м'ячем, його спроба ударити, м'яч прилітає, відбувається. Зустріч 12-го туру Вищої ліги чемпіонату Сумської області з футзалу між командами «Газмережі С» Сумська філія та Технологія Агросвіт. Зараз хороша спроба! Бабинін! І що ж твориться? Зараз зіграти знову надійно. Царіцин вводить гру в гру, м'яч у гру, а Шевкунов зараз впевнено ведуть у рахунку. Зараз перехоплення. Колесник Олександр розхитує Бойка, у якого ж і перехопив простріл про удар. Чудову реакцію сьогодні демонструє Дмитро Зікрати. І якщо в попередніх зустрічах у деяких вболівальників... Ух, що ж творить Бойко! Ніхто не вірив, що Юрій буде тягнути м'яч до кінця. І вже чекали від нього передачу, а Юрій фактично від самого центру тягнув м'яча індивідуально. Кути. Рахунок 3-0. І досить і досить скрутне становище зараз у команди «Газмереж». Зараз Ярослав Сметаненко йде до кінця, нав'язує. Приходять поки до тями гравці в червоних футболках. Дуже і дуже непросто для них складається дана зустріч. Мороз, хороша можливість для удару. Удар! 4-0! Ну от я думаю, що вже це прям дуже серйозна заявка на остаточну перемогу. Юрій. Зараз дещо заспокоїлась у нас гра. Пустовой чіпляється. Кидання на Сороку. Чи вдасться Костянтину дістати з м'яча? Перехоплює зараз Козалуп, але і втрачає його. Зараз у їх Костянтин, простріл на Ілью. Пустовой. Та Ілля буквально з кількох метрів уже в порожні ворота влучає в стійку. Сорока зараз проходить, Будка, удар! Зближається з Вадимом Мурзою. Відчувається певна розслабленість з боку команди. Технологією зараз Головльов завдає дальнього удару на дальню стійку. М'яч пролітає повз всіх. І Сергій Бабинін традиційно для себе знаходить можливість відзначитись голом. І кращий бомбардир чемпіонату. Чудово! Зараз Пустовой звільняється від опіки, обігрує Царіцина, але Биков допомагає Віталію в захисті і не дає Іллі вже переправити м'яч у порожні ворота. Зараз хороша комбінація з ауту пройшла у Технологія Агросвіт. І вже в зворотні. Ілля перекатив м'яч.
Для себе цю спробу. Головльов, удар в руки Зікратому. Зікратий з рук пробиває по порожніх воротах, але констатуючи перемогу команди технології Агросвіт. Після чотирьох невдалих турів поспіль команда Максима Мисловського повертається на переможну тропу, перемагаючи лідера чемпіонату команду Газмережі Сумська філія з рахунком 4-1.